У 1986 році Сергій Радіонов працював на підприємстві «Рівнешляхбуд». В Чорнобиль він потрапив у червні будувати дорогу від станції до водосховища. Каже, радіація – найстрашніше, з чим йому доводилося зустрічатися в житті. Відчуття 28-річної давнини Сергій Радіонов із тривогою переживає і зараз.
Відчуваєш, заїжджаєш в зону, починає першить в горлі, твердить язик, от, і стан такий зжимає в висках. І головні такі болі з малих і до більших. Ну, а багатьом, значить, приступи різного роду.
Загалом на Рівненщині нині мешкає трохи більше 4 тисяч ліквідаторів наслідків цієї техногенної катастрофи. Із нагоди 28-ї річниці від дня завершення будівництва саркофага над зруйнованою АЕС їх вшанували квітами. У Рівному вінки до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи поклали представники обласної та міської влади. Депутат обласної ради, також ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Віктор Ольховик розповідає, із кожним роком тих, хто боровся із радіацією задля життя прийдешніх поколінь, все менше. Проте щоразу вони зустрічаються із більшою кількістю проблем. Так, чорнобильці Рівненщини стали єдиними, хто в минулому році не отримав житла від держави.
Єдина область в Україні, яка отримала кошти і не зуміла. Пояснення може бути різне, але чомусь в тій самій Волинській області, в Житомирській області, в Київській області, в Чернігівській для людей придбали, люди отримали житло, а ми не отримали. Люди хворі, люди мають дуже багато проблем. Це і оздоровлення, це і лікування, тому що всі мають повний чорнобильський набор, це 10-15 хронічних хвороб.
Без оптимізму ліквідатори дивляться і у найближче майбутнє. Нині вони побоюються, що держава знову спробує позбавити їх пільг, тому готуються боротися за право на життя.
Прийдеться, видно, відстоювати свої права. Яким це чином не вирішено.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».